Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіацентр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ять років триває війна, і сьогодні вже чотириста двадцять перший день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу традиційно подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про наш героїчний супротив та про цю війну. І зараз ми з вами будемо говорити про допомогу Естонії, про допомогу Естонії нашій країні. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Це Каймо Кууск, надзвичайний повноважний посол Естонської Республіки в Україні. Вітаємо вас, пане посол.
Доброго дня.
Тож давайте поговоримо про те, рік, майже вже понад рік.
On now in, in English.
Я продовжу англійською мовою. Війна Росії проти України триває вже більше дев'яти років. Вона почалася, повномасштабне вторгнення почалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це також День Незалежності Естонії, і ми це сприймаємо дуже особисто. Естонія і естонці стоять разом з Україною і з, не тільки, не тільки Естонія як держава надає допомогу Україні, це також громадяни Естонії, прості естонці, естонський бізнес.
Я знаходився в Україні у, у цей час, коли почалося вторгнення, і мені зателефонував мій однокласник, і він мені сказав, що Європа буде накладати санкції на Росію, і він має свою компанію, і він повідомив, що його бізнес накладає персональні санкції на Росію. Вони обрізають усі е, бізнес-зв'язки із Росією. І ми, як естонці, не будемо чекати, поки Європа буде накладати санкції на рівні держав або всього Європейського Союзу. З боку естонців можу сказати, що ми не те, щоб очікували, але це не було несподіванкою для нас, таке вторгнення Росії. Ми самі були під, окуп... під окупацією Росії довгі роки. Багато естонців були депортовані в, в, Сиб... до Сибіру, де, дорослі, діти. Один з міністрів з уряду Естонії розповідав, як е, їх депортували із Естонії, і ще коли як її сім'ю депортували з Естонії, коли її мати ще була дитиною разом з її бабусею. Тобто ми переживали разом з Україною, ми розуміли, що відчувають українці, все наше суспільство мобілізувалося.
Естонія і інші країни Балтії, безумовно, стали тими країнами, які надали потужну допомогу, по-перше, гуманітарну допомогу українцям, які прийняли дуже багато українців у своїй країні, надали їм притулок і тимчасовий прихисток. Тож, скільки українців зараз, за вашими підрахунками, перебувають у Естонії, і яка соціальна допомога, чи триває ця підтримка ще зараз, наскільки вона потужна?
During the large-scale
Більше ста тисяч українців приїхали до Естонії після початку повномасштабного вторгнення. Деякі використовували Естонію як транзитну державу для того, щоб надалі потрапити у Фінляндію або Швецію, але деякі потім повернулись. На даний момент, згідно наших розрахунків, це від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч українців, що наразі залишаються в Естонії. І ми, і ми дивимося на цю цифру як процент від нашого населення, тобто це дорівнює близько трьох відсотків населення Естонії.
Тобто, якщо на початку це було десь сто тисяч сто тисяч е, українців, і для нас на момент їх прибуття це була дуже суттєва цифра, але тут не йдеться про якесь змагання, ми просто почали надавати їм одразу допомогу, ми відкрили свої кордони, ми відкрили, наприклад, школу для відвідання лише українських дітей.
Стільки гуманітарною допомогою, ще є потужна військова підтримка нашої країни, за що ми безмежно вдячні і Естонії, і уряду, і естонському народу, безумовно. А що було зроблено в цьому напряму, якщо можна?
Uh, in military or humanitarian.
Ви питаєте про військову чи гуманітарну підтримку? Ми почали ще до початку повномасштабного вторгнення, тому що ми дивились, ми бачили, що щось наближається. І якщо це відбудеться, нам потрібно допомогти українцям, аби вони були готові до такого розвитку подій, для того, щоб вони могли стримувати якесь просування Росії. Адже вже члени Альянсу, ми бачили, що вони вже починають озброювати Україну потрошки. Ми почали надавати протитанкову зброю, таку як джавеліни. За п'ять днів до початку повномасштабного вторгнення я відвідував аеропорт Бориспіль, і я особисто супроводжував першу партію протитанкових ракет, яка прибула до України. Ми також надавали десятки тисяч протитанкових мін. Ми надали гаубиці. Ми спитали перед початком повномасштабного вторгнення дозволу від е, Фінляндії та Німеччини, чи можемо ви надати е, таку зброю, щоб вони нас потім підтримали. Ми звернулися до медіа із е, проханням поширити цю інформацію, і на той момент ми отримали вже дозвіл від наших сусідів і почали надавати гаубиці з сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру. Тобто ми надали гаубиці, ми надавали боєприпаси для них, ми надавали стрілецьку зброю, десятки тисяч одиниць стрілецької зброї, ми надавали обмундирування і ми розгорнули, побудували польові госпіталі.
у яких, в яких врятували насправді тисячі українських військових. Ми надали багато обладнання. Якщо, якщо це виразити у відсотках, то це дорівнювало одному відсотку від нашого В В П. І ми розуміли, що це насправді щось, що дуже потрібно Україні.
Цю потужну допомогу для нас, те, що ви поруч з нами. І, безумовно, я не можу вас не спитати про те, наскільки самі естонці зараз відчувають цю небезпеку. Ми розуміємо, що для Росії такі країни, як країни Балтії, Польща, це завжди такий теж виклик, на який вони реагують дуже неадекватно. Чи відчувають, чи наскільки відчули цю небезпеку самі естонці?
Well,
Ну, наше, наш уряд знав, наш уряд завжди знав, що Росія наш стратегічний ворог. У дев'яностих роках, у, на початку двохтисячних це ніколи не було чимось дивним для нас. Ми ніколи не заявляли дуже публічно про цю позицію, але лю- люди відчували це. Ми знали, що е, Росія проводить, наприклад, військові навчання, під час яких розробляє плани відрізати якісь шматочки від Естонії. Ми, над... Ми, і те, що ми надаємо Україні військову допомогу, обладнання, зброю, це е, наші інвестиції у наше, у наше майбутнє, тому що кожний, е, кожний джавелін, який наданий нами, який знищив російський танк, це той танк, який вже не поїде в Естонію. І згідно наших розрахунків, наприклад, ми купляли ці джавеліни, аби стріляти по російських танках. А от зараз Україна буде стріляти по російських танках, і, ці, і якщо ми передамо ці джавеліни Україні, то тобто вони виконають свою місію, те, для чого вони були призначені. Що ми можемо побачити протягом цих критичних часів? Ми бачимо, як люди приєднуються у якості добровольців до захисту своєї землі. Ми, ми навчали українських військових, ми надавали консультаційну підтримку.
І зараз кожні вихідні, може, не, не, може не кожні, але зараз дуже багато людей так само вступають до добровольчих об'єднань у Естонії, аби боронити Естонію у випадку якогось негативному, негативного розвитку, негативного розвитку подій. І наші витрати на оборону вже досягли двох відсотків нашого В В П, і ми очікуємо, що найближчим часом вони дости-, досягнуть трьох відсотків В В П. Наразі Україна витрачає вже майже половину свого В В П, тобто половина українського В В П становить оборонний бюджет. Це велетенська сума. Ми були натхнені вашою сміливістю, сміливістю всіх українців.
Дуже багато росіян знаходяться. Як змінилося ставлення держави до росіян, наскільки помінялися, змінилися політики і наскільки змінилося ставлення людей, естонців?
I think we have got a little bit less tolerant.
Я думаю, що ми стали трошки менш толерантними до ворожого відношення росіян до нас. Наприклад, ми думали, що це займе певний час, росіяни інтегруються у наше суспільство, вони вивчать естонську мову, але ми побачили, що для певного відсотку росіян це у їх випадку ніколи не відбудеться. І тому ми почали займати більш визначену, чітку позицію у їх відношенні. Ми, ми, наприклад, знесли пам'ятник Т тридцять, танку Т тридцять чотири, який був символом російської окупації. Але, наприклад, для населення Нарви вони знають, що протягом Другої світової війни цей, це містечко було зруйноване росіянами, не німцями, а росіянами. Це як Маріуполь. І в, в, росіяни зруйнували це місто, і ніхто не розумів, чому ми так ставляться, ставимося до них як до окупантів. Ми намагалися пояснювати свою позицію. Тобто ми взяли цей танк Т тридцять чотири монумент і відвезли його до історичного музею. І це цинічно, коли росіяни розповідають, як вони почитають свої пам'ятники.
Але насправді вони дивляться із презирством на інші народи, на їх історичну пам'ять.
Доброго дня, Надія Юрченко, Укрінформ. Пане посол, в Україні з ентузіазмом великим сприйняли рішення Європейського Союзу щодо виділ, ну, закупівлі мільйона снарядів для України. Водночас зараз між партнерами триває дискусія, чи можна закуповувати снаряди для Укра-, для України за кошти Є С у виробників з-поза меж Європейського Союзу. Яка з цього приводу позиція Естонії?
Well, we initiated that because we.
Нам, нам справді набридли трошки розмови про те, що, бачите, наші склади будуть спустошені після того, як ми передамо, передамо снаряди України. Коли наші склади будуть спустошені, ми, ми, зможемо, ми повинні будемо почати виробляти нові снаряди. І в тому числі для України, тому що Україні вони конче не потрібні, конче потрібні, вибачаюсь. Якщо Європа не, не може виробити достатню кількість снарядів у стислі терміни, ми маємо звернутися до наших партнерів, не до Швейцарії, наприклад, тому що Швейцарія доволі проблематичний партнер, ми, і сказати, що нам треба виробляти снаряди для України, тому що Україні, Україні вони насправді потрібні. Але, наприклад, ми можемо звернутися до Туреччини, яка член НАТО, або до Південної Кореї, яка не член НАТО, але яка є нашим союзником у Тихоокеансько-Азійському регіоні, або до Канади і, звісно, до Сполучених Штатів Америки. Ми всі разом, ми в одному човні, і ми маємо зробити все, що ми можемо, і якомога швидше.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Я дуже дякую, що ви приєдналися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Каймо Кууск, надзвичайний повноважний посол Естонської Республіки в Україні. Дякуємо вам, а ми працюємо далі заради нашої перемоги. Нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о дванадцятій годині. Будемо говорити про заборону імпорту українського аграрної продукції. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!
Звичайно. Дякую вам. Героям.